Отже, розпочнемо наше заняття із повторення хімії за сьомий клас. Ми з вами пам'ятаємо, що в предметом вивчення хімії хімія вивчає речовини та їх перетворення. Якщо схематично зображати наш матеріал, то хімія, ми стикаємось всі з фізичними тілами. Фізичне тіло – це все, що має масу, об'єм певне, все, що ми контактуємо. Наприклад, ложка, чашка. Але вже з чого ложка зроблена, наприклад, ложка може бути срібна, ложка може бути залізна, може бути мідна, латунна. Чашка може бути пластикова, може бути залізна, може бути керамічна, може бути фарфорова, може бути скляна. Тобто це з різних речовин. Тобто фізичні тіла у нас складаються з речовин. Речовина. От, наприклад, олівець, і він дерев'яний, тобто з деревини. Олівець з пластику. Олівець з золота. Речовина. Всі речовини мають певні фізичні властивості. Фізичні властивості такі як агрегатний стан, це тверде, рідке чи газоподібне, колір, блиск, запах, розчинність в воді, густина, температура плавлення, температура кипіння – це все, що можна спостерігати або виміряти завдяки приладам. Також речовини можуть здійснити перетворення, тобто ми вивчаємо, що речовини е, можуть ще перетворитись. Тобто сам, сама суть перетворення – це е, перетворення з однієї речовини на іншу супроводжується хімічними явищами. Тобто перетворення супроводжується хімічним явищем. Хімічні явища. Ці хімічні явища, перелік хімічних явищ, такі як все, що ми можемо спостерігати при перетворенні однієї речовини на іншу, наприклад, як папір перетвориться на попіл під час горіння, це буде в нас зміна запаху, запах, зміна кольору, виділення газів, газ. Далі зміна теплоти, полум'я. І ще один показничок – це, наприклад, в чайнику може бути осад. Осад. Поглинання або руйнування осаду, зміна осаду, випадання осаду – це все буде стосуватись до перетворення, до хімічних явищ. Тобто одна речовина перетворюється при цьому на іншу. Знову ж таки, по фізичних властивостях це в нас те, що ми можемо просто візуально спостерігати. Наприклад, давайте розберемо фізичні властивості золота.
Фізичні властивості золота. Золото по агрегатному стану тверде, колір жовтий або золотистий, без запаху, блистить, нерозчинне в воді, нерозчинне і по густині тоне в воді. Тоне. Якщо кинути золото в воду, то воно потоне. Має певну температуру плавлення і кипіння. На прикладі золота однієї з речовин, речовин є дуже-дуже-дуже багато, їх двадцять мільйонів і більше. Зараз постійно синтезуються нові речовини, шукаються нові типи речовин. Прекрасно, ми це зрозуміли. Речовини також бувають чисті. Речовина буває чиста. І кілька речовин, коли разом змішані, це називається суміш. Чиста речовина, наприклад, це конкретно певна речовина. Суміш. Суміш речовин – це декілька речовин можуть змішуватися. Суміші бувають неоднорідні, коли видно, де одна речовина, де інша речовина. Наприклад, десять копійок відрізняється від, наприклад, п'яти копійок, або десять копійок відрізняється від копійкою одна гривня. Вони відрізняються, їх можна відрізнити одну. А є такі, що однорідні, наприклад, стакан з водою, кинути трошки солі, чи ви зможете відрізнити, що там є сіль, якщо ви цього не робили, не кидали. Тобто до вас вже стояв стакан, і туди хтось кинув сіль. Чи зможна отак просто підійти і подивитися, що сказати, що в стакані цьому з водою є ще також сіль? Неможливо сказати, бо не видно. Це суміш однорідна. Настільки дрібно перемішані частинки, настільки однорідно, що е, не видно. То суміш буває однорідна, неоднорідна. Е, суміші можна розділяти. Неоднорідні, наприклад, там, де є залізо, можна магнітом розділити. Е, також їх можна відстоюванням. Щось потоне, щось спливе. Також фільтруванням можна, щось розчиниться і проникне через фільтр, а щось залишиться на фільтрі. Однорідні суміші важче розділити, наприклад, це перегонкою або випарюванням можна розділити однорідні суміші. Також ми з вами вчили хімічні елементи. Давайте повторимо також хімічні елементи.
Загальне повторимо, у нас є в підручнику періодична система хімічних елементів. Ми з вами вивчали саме хімічні елементи. Давайте ми зосередимось на їхньому повторенню. Нам потрібно знати гідроген, він читається скорочено H, літій, берилій, бор, карбон читається С, нітроген читається N, оксиген читається О, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор читається П, сульфур читається С, хлор, калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром, аргентум, станум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум. Ось ці елементи нам потрібно гарно з вами знати, не плутатись в їхніх назвах. Отже, по хімічних елементах ми з вами повторили. Також, знаючи хімічні елементи, можна тоді ще вивчати речовини за іншим показничком. Інший показник класифікації речовин – це бувають речовини прості та речовини складні. Прості речовини складаються з одного хімічного елементу. Наприклад, тут тільки гідроген, тут тільки оксиген, тут тільки сульфур, тут тільки фосфор, тут тільки натрій, тут тільки ферум, тут тільки нітроген. А складні складаються з декількох хімічних елементів. Наприклад, С О три, тут два хімічних елементи. H три P O чотири, тут три хімічних елементи. Кальцій Н О три. Двічі, тут три хімічних елементи. Це H три С О О H, тут один, два, три хімічних елементи. Тобто там, де два і більше хімічних елементи, це складні. Там, де один хімічний елемент, це прості речовини. Отже, знаючи хімічні елементи, ми можемо легко відрізняти один хімічний елемент від інших хімічних елементів і можемо при цьому відрізняти прості і складні речовини. До простих також відносяться метали та неметали. Ми також знаємо з вами, що метали, неметали ми можемо відрізняти. Ми олівчиком позначали неметалічні хімічні елементи через те, що їх менше. Наприклад, гідроген, гелій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон – це в нас хімічні елементи не метали, не металічні елементи. Їх менше, тому їх легше позначити, їх швидше позначити, ніж метали. Всі інші – це металічні хімічні елементи, тобто метали. Всі інші, які не позначені плюсиком, це метали.
Метали мають блиск, проводять електрику, проводять тепло. Неметали, навпаки, не мають блиску, не проводять електрику, не проводять тепло. Ось чим вони відрізняються між собою. Також ми з вами розуміємо таке поняття, як валентність. От валентність ми з вами, ну, дуже потрібно повторити валентність. Валентність. Число зв'язків, які утворюють хімічні елементи. Є постійна валентність, є елементи з постійною валентністю і є з непостійною. Постійну ми вивчаємо, бо їх менше. Постійних валентностей всього лише три. Всього валентностей, так як і груп в періодичній системі хімічних елементів, є вісім, але з постійною валентністю всього лише три. Ті, які треба запам'ятати, це флуор і оксиген, всі решта легко вивчаються, маючи перед собою періодичну систему хімічних елементів. Ось, наприклад, в першій групі гідроген, літій, натрій, калій, вони завжди одновалентні. Гідроген, літій, натрій, калій завжди одновалентні. Далі, двохвалентні, друга група. Берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій. Завжди двохвалентні. Отже, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій завжди двохвалентні. І трьохвалентні – це завжди бор і алюміній. Бор, алюміній. Все, всі інші елементи міняють свою валентність. Є такі ж елементи, які ми в цьому навчальному році будемо вивчати, які також мають стабільну валентність, але поки що, щоб було простіше те, що ми вчили за сьомий клас, то будемо так і, і продовжувати вивчати цю таблицю валентностей. Тобто всі інші хімічні елементи, які, з якими ми не стикаємось, то вони змінюють валентність. Наприклад, нітроген може бути одновалентний, нітроген може бути двохвалентний, нітроген може бути трьохвалентний, наприклад, може бути п'ятивалентний. Хлор може бути одновалентний, хлор може бути трьохвалентний, хлор може бути п'ятивалентний, хлор може бути семивалентний. Ферум, наприклад, може бути двохвалентний, ферум, наприклад, може бути трьохвалентний. Тобто, дивіться, нітрогену тут немає, отже, він міняє валентність. Хлор немає тут в цій таблиці, отже, міняє. Ферум нема в цій таблиці, отже, він змінює валентність. Що це нам дає? Нам дає результат тому, що якщо ви знаєте таблицю валентностей, ви можете легко оперувати такими даними, як визначення валентностей. Наприклад, С О два. Оксиген є, він завжди двохвалентний. Ось, оксиген двохвалентний, над ним зразу можна писати два. Як легко визначати валентність тих елементів, яких нема в таблиці? Це дивіться, від валентності, яка є, ми множимо на його кількість індексів. Ось ця цифра індекс. два помножити на двадцять чотири, чотири поділити на один карбон – це чотири. Валентність тут карбону чотири.
Наприклад, H два S. Гідроген є завжди одновалентний. Той самий принцип, рухаємось від відомої валентності. один помножити на два буде два, поділити на один сульфур буде два. Ферум чотири, силіцій три. Тут двох елементів нема в таблиці, тому автор завдання мусить вам дати або валентність цього, або валентність цього. Наприклад, тут візьму валентність три. Як зробити в такому разі завдання? Той самий принцип. Відштовхуємось від відомого елементу. З валентністю три помножити на чотири буде дванадцять, дванадцять поділити на три буде чотири. Валентність силіцію чотири. Наприклад, алюміній, бром три. Ми знаємо, що в алюмінію стабільна валентність три. Від нього відштовхуємось, три помножити на один буде три, поділити на три буде один. Валентність брому один. Ес О три. В оксену валентність стабільна два. два помножити на три шість, шість поділити на один буде шість. Валентність шість. Далі. П флуор три. Флуор стабільну валентність має один, один. Відштовхується від неї один помножити на три буде три, поділити на один буде фосфору валентність три. Ен два О п'ять. В оксену постійна валентність два. два помножити на п'ять буде десять, десять поділити на два буде п'ять. Магній, хлор два. Магній має стабільну валентність два. Відштовхується від неї, два помножити на один магній буде два, поділити на два, в хлору виходить один. Далі, наприклад, П, хлор п'ять. Та ж сама ситуація, що в попередньому разі, коли нема двох елементів одночасно в цій таблиці, автор завдання мусить дати, наприклад, в хлору валентність один. один помножити на п'ять буде п'ять, поділити на один буде п'ять. Фосфору тут валентність п'ять. Ось це те, що стосується до валентності і її визначення. Щодо створення формул. Наприклад, коли записані просто хімічні елементи. Наприклад, берилій з силіцієм.
Ось вони записані. Тут немає жодних цифр. Цифри з'являються від валентності. Наприклад, в берилію постійно валентність два. Ми це знаємо з вами з таблиці. А в силіцію валентність змінна. Давайте тут подивимось на такий варіант, що в силіцію валентність два, а два і два однакові валентності скорочуються. Подивимось інший варіант. Берилій з силіцієм. Берилій стабільно завжди два. Завжди два, а силіцій міняє. Давайте попробуємо, що тут валентність чотири. Якщо валентності відрізняються, вони виставляються навхрест. Тут мало бути чотири, тут мало бути два. Але так як чотири і два ще доскорочуються, то тут буде чотири скоротити на два буде два, і два скоротити на два буде один. То тут у нас буде два, а одиниця в хімії не пишеться. То справжня формула берилій два силіцій. Наприклад, коли N і H зустрічаються, в гідрогену стабільна валентність один, в нітрогену потрібно знати, ем, автор ставить завдання. три. три має поставити автор завдання. Інший приклад. Візьмемо, зараз покажу варіант бор з хлором. З хлором. Автор завдання має поставити вам валентність того елементу, якого ви не знаєте. А в бору ви знаєте, в нього валентність три. Всі валентності, які відрізняються, навхрест стають. Тут одиниця, тут три. Одиниця в хімії не ставиться. Тут дивіться, три і один навхрест, які відрізняються, то навхрест. Тут одиниця, тут буде три. Це флуор. Наприклад, карбону валентність чотири, флуору ви повинні знати, що в нього один. один. чотири і один відрізняється? Відрізняється. Отже, тут одиниця, а тут чотири. С і О. Наприклад, тут чотири, а в оксигену ви повинні знати, що завжди два. два. Тут мало бути два, тут мало бути чотири, але вони доскорочуються. Тут два скоротити на два – це одиниця, яка не пишеться, і чотири скоротити на два – це буде два. Тобто справжня формула ес о два. Наприклад, нітроген трьохвалентний з оксигеном. Ви повинні знати, що оксигену два валентність стабільна. Вони відрізняються, отже, навхрест тут два, тут три.
Наприклад, натрій зустрічається з флуором. В натрію стабільна завжди один. І флуору стабільна завжди один. один і один. Якщо однакові валентності, вони скорочуються. Так, далі. Зустрічається, наприклад, алюміній з бором. Алюміній і бор завжди трьохвалентні. Тут три і тут три. Отже, три і три скорочуються. Однакові валентності скорочуються. Різні стають навхрест. Подивимось на таку, такий варіант літій і оксиген. Ви повинні знати, що літій завжди одновалентний, а оксиген завжди двохвалентний. Літій один, а оксигену два. один і два відрізняються, отже навхрест два тут, одиниця в хімії не пишеться. То справжня формула літій два О. П і хлор. Двох елементів ви не знаєте, то автор завдання мусить вам поставити валентності. Тут, наприклад, три він ставить, тут один. три і один відрізняються, вони навхрест. Тут три, тут одиниця не пишеться, в хімії одиниці не пишуться. Наприклад, силіцій чотирьохвалентний зустрівся з карбоном чотирьохвалентним. чотири і чотири однакові валентності, вони скорочуються, формула залишається без змін. Фосфор, наприклад, п'ятивалентний, сульфур, наприклад, двохвалентний. п'ять і два відрізняються, тут буде два, тут буде п'ять. Ось така формула. Ферум трьохвалентний зустрівся з оксигеном. А оксиген ви повинні знати, що він завжди двохвалентний. То тут два, тут навхрест два, тут навхрест три. Магній і сульфур двохвалентний. Так, магній ви повинні знати, що він двохвалентний, а сульфур вам вже дали. Однакові валентності скорочуються. Спробуйте самостійно виконати, визначити формулу. Цинк зустрівся з фосфором п'ятивалентним. Нітроген зустрівся з гідрогеном. Нітроген трьохвалентний зустрівся з гідрогеном. Алюміній зустрівся з фосфором трьохвалентним. Магній зустрівся з карбоном чотирьохвалентним. Оксиген зустрівся з флуором. Обидва ви повинні знати.
Хлор зустрівся з хлор семивалентний зустрівся з оксигеном. Оксиген, магній, алюміній, гідроген, цинк ви повинні знати з таблицю валентностей. Обов'язково опрацюйте дану тему. Ось таке повторення у нас виявилось за сьомий клас. Ми ще будемо продовжувати повторення матеріалу за сьомий клас, щоб гідно перейти в матеріал восьмого класу.